На запит Національної поліції України ми проводимо серію тренінгів по всіх обласних центрах України по ефективному реагуванню на звернення від дітей під час війни по домашньому насильству, а саме по гендерно зумовленому насильству. Зараз ми знаходимося у місті Хмельницький, зібрали у цій аудиторії операторів служби 102. Протягом 2 днів будемо проходити навчання на ефективне реагування на виклики, які отримані саме від дітей. Перший день буде присвячений більш теоретичному матеріалу і буде розглядатися національне законодавство у сферах захисту прав дитини, і буде розглядатися така тема, як і булінг. І другий день буде присвячений більш практичному напрацюванню. Під час другого дня ми будемо навіть відпрацьовувати безпосередньо саме дзвінки, тобто тренерки будуть заявниками, скажімо так, дітьми, а аудиторія буде відповідати на певні звернення. І також будуть розглядатися приклади записи дзвінків, які були здійснені на гарячу лінію 102.
Напевно, стали частіше діти звертатись про домашнє насилля. Вони не бояться, а дійсно повідомляють, коли в них відбувається над ними якесь домашнє насилля, або вони стають свідками, коли хтось із членів їхньої родини страждає від домашнього насилля. Так вони стали більше повідомляти. Методика, ну, просто підхід. Знаходжено, особисто я стараюся знайти підхід до дитини, щоб доступно їй задати питання, щоб вона відповіла, надала ту інформацію, яка мені була потрібна, при цьому вона не боялася. І також попередити дитину, забезпечити, щоб не бійся, працівники поліції приїдуть. Бувають такі випадки, коли ми залишаємося на дзвінку з дитиною до того моменту, коли приїдуть працівники поліції. Є таке напряму, навіть особисто в мене було, що дитина повідомила, що я боюся, чи можете ви залишитися зі мною на дзвінку, спілкуватися зі мною. Дзвінок від дітей абсолютно так само сприймається, фіксується, як і від дорослих. Немає різниці, чи це дзвонить доросла вже людина чи дитина. Тобто діти бувають в деяких випадках навіть більше усвідомленіші в якійсь ситуації, ніж дорослі. І вони більш чіткіше повідомляють інформацію.